Телефону.
Зараз секунду.
девятнадцатого февраля э, деньги поступили им э, на выплату.
Скажіть, будь ласка, а хтось напише акт відмови від того, що ви не хочете зареєструвати людину?
Так ми ж вам відповідь мали дати от
То есть вы, под- вы, вы подали
А ще не дай.
Юлія Андріївна.
А коли нададуть її?
пятнадцатого, пока мы здесь дело подняли им с архива, пока передали,
Так Юлія ж Андріївна вам наче готує відповідь.
А в якому це кабінеті?
деньги непосредственно уже появились на выплату
А зараз я їй зателефоную.
Наберіть, будь ласка.
на дельтовский счет. Если бы хотя бы вы пришли там, допустим, не пятнадцатого, а пришли хотя бы там десятого, то есть в этих числах, тогда да, тогда вам бы пошли эти деньги уже, естественно, на новый счет.
Если б я знала, конечно.
А так просто, вот просто один единственный выход. Просто вы попробуйте сейчас, я не знаю, с Дельта-банком как-то этот вопрос как бы переговорить, может, как-то получится закрыть у них этот счет и потом, ну, взять эти деньги, хай, ну, хоть тоже, ну, просто один единственный выход.
Дивіться. Зараз вам акцію видадуть чи ні?
Так, видадуть акт.
Дивіться, вас ще буде, вам буде телефонувати дільничний з даного приводу.
Угу.
І буде вас, е, скоріш за все, викликати. І тоді ви йому до матеріалу дасте копію цього акту.
Угу.
Ви його також фотографуєте зараз.
Угу. Я гроші не зняли, вони ж мають надати копію, наскільки я розумію.
Ну,
Дев'яте окошко.
Кабінет.
запишіть номер телефону.
Ноль.
П'ять, ні, п'ятсот сорок два, нуль сорок чотири,
Ноль сорок чотири.
п'ятсот сорок два, нуль дев'ять,
Так. Так.
Скажіть, а зараз хіба нема відповідальності за хибні рухи?
п'ятдесят сім. Є
А чому хибний,
Є.
відповідальність, є, звичайно.
пані?
Там десь когось вбивають, грабують, а
Ви
Де, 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 де?
тут така ерунда.
переживаєте за це?
Ні, ну це...
Е, люди звернулись не в той район, в який, ну, належить житло.
Ну,
Добре, пані, скажіть, будь ласка,
Ми зараз дамо письмову відповідь, і людина собі буде
то дайте, дайте
скажіть, будь
далі.
письмову відповідь.
ласка, а якщо людина приїхала в автомобілі і вона не має, вона чекає, щоб її виплатили, ви не хочете мене слухати? Тобто, якщо людина приїхала майже, щоб не перебивали.
Ви номер телефону записали?
Так, кажіть.
п'ятсот сорок два нуль дев'ять п'ятдесят сім.
Це чий номер?
Це номер е, чергової частини, та, що тут знаходиться на Петра Запорожця. Якщо у вас якісь проблеми, що ви не вирішите.
Угу. Прямо туди.
Да, щоб ви не дзвонили на сто два на город, город передає на район, район передає на Т В Н.
Зрозумів. Ага. І мали номер, зрозумів.
Да, все.
Добре, дякуємо.
До побачення.